Добрий день. Е, Сьогодні ми з вами поговоримо про вимірювання на топографічній карті, але перед цим повторимо і звернемо е, ще нашу увагу на е, способи картографічного зображення. Так, перша карта, вона передає нам інформацію про регіони, де найчастіше реєструються ввезені автомобілі, да, наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік. Спосіб картограми показує нам кольором по областях, наприклад, так, ми бачимо, може бути це по районах е- і так далі. Е, Спосіб картограм від способу якісного фону буде відрізнятися тим, що він відображає конкретні кількісні характеристики. Тобто кольором ось у нас є шкала, де найбільше буде один колір, де найменше буде, там, наприклад, найтемніший. Ще розберемося в цьому. Ось, у нас спосіб якісного фону. Спосіб, способом якісного фону на цій карті показані зональні типи ґрунтів. Тобто якісного кольором відрізняється якість ґрунтів, тобто їхні якісні ознаки позначені. Якісного фону використовують, коли явище має повсюдний характер. Так? Ґрунти ж повсюду поширені, так. Далі, знову ж таки, це спосіб якісного фону. Кольором відрізняє, позначено різні кліматичні пояси. Якісно, так? Вони відрізняються. Далі, точковий спосіб, зрозуміло. Ліси, бачите, кольором позначені ліси з переважанням того чи і, тієї чи іншої породи дерев. Так, це у нас використаний спосіб ареалів, так, тоді, коли показано ареалом, тобто острівками, ті чи інші види лісів. Це спосіб ареалів. Ще дивимося. Напрямки течій, вже самі за себе говорять, стрілочками показані рух течій, тобто це будуть значковий спосіб, значки руху використані. Так, е, корисні копалини позначені позамасштабними локалізованими значками. Так, е, у нас е, хімічна промисловість позна, позначена е, оці круговими діаграмами. Цей спосіб називається спосіб картодіаграм.
Так, знову ж таки, механічний склад ґрунту, тобто він, ґрунт е, за механічним складом буде якісно, так, ніби, ну це так грубо говорячи, відрізнятися. Тому ми скажемо, що це спосіб якісного фону. Тут же не йдеться про якісь кількісні характеристики. Так. Е, середня місячна температура січня. Ось ми бачимо ці лінії, ці лінії називаються спосіб ізоліній, так, а точніше це ізотерми. Це у нас використовується спосіб ізоліній для того, щоб показати, як явище змінюється поступово. Так, дивимося, карта опадів України. Також ось є це спосіб ізоліній у нас, ось іде. Е, ізолінія у, на карті опадів називається і, і, ізогієта. Так, ось ви бачите, ось у нас ізолінія п'ятсот п'ятдесят, ось ізолінія шістсот міліметрів опадів. Так, і звідси ми можемо з вами е, побач-, побачити, що у місті Суми кількість опадів за рік буде становити ось у нас п'ятсот п'ятдесят і ось шістсот, тобто десь воно <coughs> так ближче до шістсот міліметрів, тобто десь п'ятсот дев'яносто — п'ятсот вісімдесят міліметрів опадів. Також у нас спосіб ізоліній. Так, це у нас спосіб якісного фону, коли хочуть показати межі областей. Так, знову ж таки, якісним кольором вони відрізняються по назві, по території. Так, спосіб картодіаграм. О, і це у нас буде спосіб картограми, так, де кольором позначена густота населення. Так, ми бачимо, що це по районах, ще стара карта, так, коли до того, як об'єднали райони, ми бачимо, що кольором буде позначатися саме кількісні якісь характеристики. Так, і розповсюдження щуки звичайної карти. Так, у нас показано ареал поширення щуки звичайної, тобто це буде у нас спосіб ареалів. Добре. План нашого сьогоднішнього заняття. І переходимо. Ми всі бачимо, будь-яка карта, вона має лінії різні, якусь сітку. Ця сітка називається е, сітка координат. Так, яку не взяти, чи це буде у нас з вами карта Політична карта світу чи фізична карта світу, завжди будуть наявні лінії. Такі, сітка координат. І так, повторимо з вами, що у нас є меридіани і паралелі. Меридіани – це лінії від полюса до полюса. Так, меридіани визначають географічну довготу. Початок відліку береться від меридіану нульового, він називається так, нульовий або початковий, або грінвічський меридіан. Якщо ми рухаємося з вами на схід від, від цього ж нульового меридіану, то в нас буде східна довгота, якщо ж на захід, буде західна довгота. Для прикладу, ось у нас тут буде тридцять градусів східної довготи, сто градусів східної довготи. Так само ж, якщо на захід від, від нульового меридіана буде там шістдесят градусів східної, тільки вже західної, так, західної довготи. І е, наголошую, що максимальне значення довготи західної або східної – це сто вісімдесят градусів. Тобто Земля у нас, е, грубо говорячи, кругла, так, і ми е, круг розділяємо цей на дві частини, тобто триста шістдесят ділимо на два, виходить по сто вісімдесят градусів. І так у нас існує західна і східна півкуля. Паралелі. Паралель найвідоміша нам – це екватор. Так, екватор – це нульова паралель, яка розділяє умовно Землю на північну уже і південну півкулю. Е, так, паралель ось показані вони, так. Максимальне значення е, паралелей, е, тобто вони показують географічну широту, е, є дев'яносто градусів. У нас полюси, північний і південний, вони по дев'яносто градусів. Знову ж таки, якщо ми від екватора рухаємося на північ, у нас буде північна широта і максимальне значення до дев'яноста градусів, так, наприклад, нам тридцять градусів північної широти. Якщо ж на південь від екватора, буде південна широта, двадцять п'ять градусів південної широти. Одиниця виміру координат такі, така як градус, це не найменше. У нас є градус, так, і цей градус, в свою чергу, складається із шістдесяти минут, тобто як час у нас. Тобто один градус дорівнює шістдесят минут. Ось бачимо, градус ми позначаємо таким кружечком угорі і минути таким штришком одним угорі. Натомість одна минута, вона складається із шістдесяти секунд, які позначаються двома штришками такими.
Так. Коли ми дивимося на е, карту світу, ми з вами бачимо, що якщо ми підемо на схід, це в нас буде східна довгота, на захід – західна, так, якщо від екватора на північ буде північна широта чи південна широта, якщо на південь. Але що робити у таких випадках, коли ось із завдань З Н О у нас є лише малесенький фрагментик карти, так, і нам потрібно визначити координати точки Х, наприклад. То як нам розібратися? А дуже просто. У тому напрямку, в якому зростає значення градусів, тобто збільшує число, в якому напрямку, в північному, в південному, західному і східному, то така буде довгота чи широта. Ось для прикладу, ми бачимо, що точка Х знаходиться на десятій паралелі, так? Широта. Широта вже, ми скажемо, десять градусів. Так, дивимося довготу. Довгота сорок п'ять градусів. Так, яку, які вони? Північна чи південна? Північна. десять градусів північної широти, тому що значення зростає на північ. Так, так само дивимося, довгота західна чи східна? Східна, бо на схід зростає значення, ем, числове значення е, градусів. Так? І буде у нас відповідь правильна ось Б. десять градусів північної широти, сорок п'ять градусів східної довготи. Далі. Далі йдемо, ось ще один приклад, координати точки Х визначаємо. Так, ось дивимося, спочатку ми завжди називаємо широту, так, тобто екватор це у нас є широта, тобто паралель, тільки з нульовим градусом, і дивимося. Так, точка Х знаходиться на сороковій паралелі, тобто має сорок градусів широти, якої? Північної, тому що на північ зростає значення е, градусне, так? Далі дивимося. Довгота на вісімдесятому меридіані. Так, вісімдесятий меридіан. Східної чи західної довготи? Західної, бо на захід зростає значення. Тобто правильна відповідь у нас буде сорок градусів північної Б, сорок градусів північної широти, вісімдесят градусів західної довготи. Так, наступне дивимося.
Так, ось для прикладу ще у нас, може, й точка не прям стоять на паралелі чи на меридіані, ось як на цьому прикладі, так? Але ми з вами зорієнтовані і розуміємо, що це у нас буде п'ятнадцять градусів широти, так, ось п'ятнадцять градусів широти, якої? Південної, бо ми вже і бачимо, що від екватора пішли на південь, значить буде вже південна широта, та й бачимо, що зростає значення градусів на південь, де буде п'ятнадцять градусів південної широти і шістдесят градусів, бо на меридіані шістдесят, шістдесят градусів західної довготи, бо значення зростає на захід. Правильна відповідь буде А. Так, п'ятнадцять градусів південної широти, шістдесят градусів західної довготи. Так, <clears throat> і безпосередньо говоримо тепер про топографічну карту. Е, так, топографічна карта, вона складається із рамок е, градусної, мінутної і секундної. Взагалі ще топографічна карта має безпосередньо зображення місцевості. Це зображення місцевості обмежене меридіаном і паралеллю. Так, окрім цього, є у нас мінутна така цікава рамка. Е, це ось ви бачите чорна полосочка, біла полосочка, і далі вона так чергується. Чорна, біла полосочка. Ось для прикладу чорна, біла полосочка, чорна, біла. Кожна полосочка, чорна або біла, без різниці, вона має протяжність в одну минуту. Так? А е, під нею знаходяться крапочки. Оці крапочки – це є секундна рамка. Ми вже з вами пам'ятаємо, що одна минута складається із шістдесяти секунд. Тому кожна минута під собою має такі крапочки. Крапочки поставлені в проміжку по десять секунд. Так? Ще дивимося, ось приклади. Бачите, у нас чорна-біла, одна минута, вона поділена на секунди по десять секунд. Ця карта така ж. Але як нам зрозуміти точ-, точку відліку? Все, ми з вами запам'ятовуємо, що всі топографічні карти, якими ми будемо користуватися, які ви зустрічаєте для за-, виконання завдань, вони, е, є, мають північну широту і східну довготу. Завжди. Так? Тому у нас ось внизу на, на карті на цій, або ось на цій, або навіть і на цій, у нас підписані, визначені вже координати меридіану і паралелі. Дивимося спочатку на паралель. Ось у нас паралель підписана, її координати п'ятдесят три градуси тридцять минут. Ось дивимося на меридіан, він також підписаний, це тридцять градусів сорок п'ять минут.
Тут також підписано на цій карті п'ятдесят чотири градуси сорок минут, так, пара широти якої північної, так. Далі ось у нас є довгота, меридіан підписаний вісімнадцять градусів сім минут тридцять секунд східної довготи буде. І так далі. І зараз дивимося безпосередньо визначення е, географічних координат на е, топографічній е, карті. Так, ще раз те, що я проговорила. У нас є, <clears throat> значить, обмежене зображення паралеллю, так, е, і меридіаном. Паралель, вона ось підписана п'ятдесят чотири, со- п'ятдесят чотири градуси сорок минут, бачимо. Далі у нас є мінутна рамка, чорна-біла, кожна полосочка чорна або біла протяжністю в одну минуту. Бачимо. Північна широта, тому на північ зростає значення. Має к- щ- карта обов'язково секундну рамку по, по десять секунд. Є. Є у нас меридіан, позна- визначено також на карті, яка, які його координати. Є. Секундна рамка. Є. Так, тепер нам потрібно з вами е, найкраще використовувати лінієчку для того, щоб визначити координати гори е, е, чи якогось іншого об'єкту. Ось, для прикладу, перша точка – це Дідова гора. Приклала лінійку, рахуємо з вами. Так, п'ятдесят чотири градуси буде, сорок минут, бо ще мі- минута сорок перша аж ось починається, так, ми, ми бачимо, ось за- е, е, тут починається, то у нас будуть такі наступні. п'ятдесят чотири градуси сорок минут двадцять секунд. Так, тепер довготу міряємо. <clears throat> вісімнадцять градусів п'ять минут три секунди. Так, джерело чисте, знову ж таки. Проводимо лінію, визначаємо координати, рахуємо секунди і отримуємо наступне значення. Так само лінію ми зараз проводимо для довготи.
Так, гора Русавська. Ми вже з вами бачимо, що тут уже н- буде відрізнятися і мінута, не тільки секунда, так? Бо Тому, тому що у сорок першій мінуті, і ми вже з вами, забігаючи наперед, кажемо, що е, е, широта п'ятдесят чотири градуси, сорок одна мінута, і рахуємо секунди, буде двадцять шість секунд північної широти. Ось так. У нас такі значення. Так, подивилися це. Далі йдемо. У нас є прямокутні координати, прямокутна сітка або кілометрова сітка. Горизонтальні лінії проведені паралельно екватору через один кілометр. Числа біля них означають відстань у кілометрах від екватора. Так, дивимося, у нас на кожній карті ось є отакі горизонтальні лінії, які виходять за межі зображення, і вони підписані циферками. <clears throat> Але на цій карті ось підписані, так, ці горизонтальні лінії, вони е, є. Але зараз яке у нас але підписані, бачите, виходять вони. Ось є у нас п'ятдесят сім, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять. Е, Ви зверніть увагу, що можуть бути підписані не лише у правому нижньому углі координати, а й в лівому верхньому. Так, ми розуміємо, що це у нас буде широта сорок дев'ять градусів п'ятнадцять минут і довгота тридцять три градуси п'ятнадцять минут. Так, але повертаємося до наших горизонтальних ліній, до наших кілометрів. Оці лінії, вони проведені через один кілометр. І оце число п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім означає, що ця лінія знаходиться на відстані від екватора на п'ятсот, на п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім кілометрів. Далі оце п'ятдесят чотири не будуть дописувати, пишуть лише десятки. Так, ось ви бачите. Тобто буде у нас п'ятдесят відстань від екватора, якщо просять визначити. У нас буде п'я- отут написано п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім, отут також буде, але не дописано п'ять тисяч чотириста п'ятдесят шість, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять. На цій карті так же само, ось підписано один раз повне число подається, далі пишеться тільки дві останні цифри. Тобто тут п'ять тисяч триста вісімдесят один, п'ять тисяч триста вісімдесят два, п'ять тисяч триста вісімдесят три, п'ять тисяч триста вісімдесят чотири.
Спробуємо. Яка відстань у кілометрах? Обов'язково пишемо, як просять у вас у кілометрах, ви й пишете у кілометрах від місця відпочинку біля джерела Холодок до екватора. Ось у нас е, джерело Холодок, це тут місце відпочинку, і ми дивимося, біля якої лінії, на якій лінії? вісімдесят чотири, шукаємо, яке значення. І ми скажемо, що на відстані п'ять тисяч триста вісімдесят чотири кілометри до екватора буде від цього місця. Яка відстань у кілометрах від кургану Лисого до екватора? Дивимося. У нас курган Лисий стоїть на лінії п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім кілометрів. І це і є відповіддю. <clears throat> Ще ось е, можемо взяти якийсь інший е, при, приклад, ну, високий, казала, ось, будь ласка, е, ця е, у, у нас с- сосна. Так, ось ми її бачимо. Ми скажемо, яка відстань у кілометрах? Буде п'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім. Ось, будь ласка, поодиноке дерево. Яка відстань у кілометрах від екватора буде? Ну, давайте до, ближче до цієї лінії, воно наближене це дерево, і скажемо, що на п'ять тисяч чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів воно віддалене від екватора. Ще є така річ, як визначення топографічного квадрату. Тобто е, для більш детального е, якби, орієнтування на карті. Визначається, ви бачите, квадрат. У нас, окрім горизонтальних ліній, які є як ніби паралелі, так, е, де, пі- і- які підписані циферками і показують нам відстань від екватора, у нас ще є й вертикальні лінії. І за рахунок цього утворюються квадрати, так, на топографічній карті. Треба говорити правильно, коли запитують, у якому квадраті знаходиться озеро Біле. Відповідь. З- Озеро Біле знаходиться у квадраті вісімдесят три, сімдесят три. Ось ц- лінії підписані, так? І спочатку ми кажемо <clears throat> горизонтальне значення, тобто по нижній лінії е, горизонтальній, так, оце кажемо вісімдесят три. Далі ми кажемо ліву лінію, номер лівої лінії. Для прикладу, в якому квадраті знаходиться е, поодиноке дерево західніше фруктового саду? Фруктовий сад, поодиноке дерево. Дивимося, нижня лінія п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Оці шістдесят п'ять ми не, не чіпаємо, ми кажемо великі цифри. Так, і в нас буде п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Ось, будь ласка, е, <clears throat> метеостанція чи вітряк у нас знаходиться в якому квадраті? У ка- квадраті п'ятдесят сім, двадцять.
Так, е, перехрестя доріг біля Тарас, Тарасового кургану. Ось воно. В якому квадраті? вісімдесят три, сімдесят два. Так, це самостійно для тренування, аби визначити координати точки один, так, сказати, яка відстань до екватора, ну, розуміємо, відстань до екватора буде ось шість тисяч шістдесят п'ять кілометрів. Так, в якому квадраті знаходиться <clears throat> точка один, шістдесят п'ять, тринадцять, ось ми бачимо. І координати. Координати будуть п'ятдесят чотири градуси сорок минут і один, два, три і десь тридцять дві секунди. Так, довготу дивимося. У нас, значить, буде шість, оце у нас шоста минута, так, шоста минута. У нас буде вісімнадцять градусів шість минут, там, ну, хай тридцять секунд. Так, є, визначилися ми з вами у цьому. І тепер про простішеньке, це вже про абсолютну відносну висоту. Ви чули ці поняття і от. <clears throat> Часто зустрічаємо е, таке висота над рівнем моря. Хто її придумав, звідкиля вона взялася? За початок відліку висот на земній поверхні прийнято вважати рівень Балтійського моря. Так, і все, що вище рівня Балтійського моря, е, ми ми кажемо, ну це є додатне значення, так, ми плюсик не ставимо, є е, форми рельєфу, які і нижчі за рівень Балтійського моря, і тоді ми ставимо мінус три метри над рівнем моря, мінус сто метрів над рівнем моря. Усі, усі точки, усі е, значення висоти будь-якої гори, які ми коли, яку ми коли-небудь чули, наприклад, гора Говерла, дві тисячі шістдесят один метр. Це і є її абсолютна висота. І всі позначки на карті, ось дивіться, наприклад, вулкан Котопахі п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім, вулкан Руїс, так ось, гора Рорайма, її значення. Це всі оці циферки, це і є абсолютна висота. А є ще таке поняття, як відносна висота. Відносна висота – це перевищення однієї точки над іншою.
Тобто вона показує, наскільки одна точка земної поверхні вища за іншу по вертикалі. Дуже все просто. Перевищення однієї точки над іншою. Коли вас просять, знайдіть відносну висоту між, точ... між точками А, вулкан Котопахі, і точкою Б, вулкан Руїс. Що нам потрібно зробити? Просто відняти і знайти різницю у їхній висоті. І ми скажемо, що відносна висота між цими точками дорівнює, якщо порахуємо, чотириста дев'яносто сім метрів, так, і буде у нас це відносна висота, наскільки метрів вулкан Котопахі буде вищий від вулкану Руїс. Так, повертаємося до